Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Сьогоднішня служба у церкві здалась Марії особливою. Вона, як зазвичай, попрохала у Господа здоров'я для всіх своїх рідних і для себе. Так, у піднесеному настрої вона пішла додому. Може, просто день гарний, а може, через те, що сьогодні у неї був 64-й день народження. Вони з чоловіком жили дуже скромно у невеликій квартирі, виховали двох доньок, які згодом повиходили заміж, причому вдало повиходили. Не те, щоб за дуже багатих чоловіків, але живуть у достатку. У обох доньок вже народились дітки, і Марія дуже любила своїх онуків. Більше для щастя нічого й не потрібно їм з чоловіком. Живуть удвох у старій квартирі, але єдине, що їх турбує, це те, що грошей з пенсії ледве вистачає, щоб сплачувати комунальні послуги. А з цих грошей же хочеться хоч якісь гроші давати онукам. Доньки, звісно, намагались допомогти, але Марія завжди відмовлялась від такої допомоги. Єдине, що трохи зіпсувало жінці настрій у цей день, це те, що її похресниця покликала на своє весілля, а їй же хотілося гарно привітати дівчину, все ж таки вона хрещена мати. Але у гаманці було зовсім порожньо. Ще й дата весілля стояла після Різдва. Марія, звісно, сподівалася, що вона щось вирішить з цим питанням, але ж звідки гроші візьмуться? Ще й на свята онукам потрібно придбати подарунки, а грошей ледве вистачає на їжу та на оплату квартири. Але Марія не сильно засмучувалась, бо завжди жила з Божою допомогою. От і зараз сподівалась на неї. Раптом у Марії пролунав дзвінок телефону. На тому кінці дрота була її давнішня подруга, яка почала її поздоровляти і дуже наполягала на тому, що їм потрібно зустрітися. Жінка дуже засоромилась, тому що їй нічим було навіть пригостити подругу. На що подруга Анна пояснила, що у неї не буде часу навіть на те, щоб чаю випити. Вона просто хоче зустрітись. Анна зайшла до кафе поряд з домом Марії з великим букетом її улюблених квітів, привітала подругу та віддала їй конверт, який сказала не розпаковувати, допоки не дійде додому. Вона поклала до конверту немалу суму грошей і через це попрохала не відкривати його зараз. Марія знала, що подруга живе у достатку, але коли вдома Марія все ж таки відкрила цей конверт, вона була просто шокована. Там було більше, ніж три її пенсії, і записка про те, що ніхто не забув, яке добро вона зробила. Марія відразу ж зателефонувала подрузі, щоб запитати, навіщо ж таку суму подарувала. Анна нагадала їй історію, яка сталася майже 30 років тому. Коли дочка Анни виходила заміж, то жінка пообіцяла подарувати велику коробку цукерок, які були в дефіциті. І у неї не вийшло знайти їх. А Марія пригадала, що у неї вдома якраз лежить величезна коробка з цукерками, яку їй нещодавно вислали родичі з іншої країни. Марія без зайвої думки віддала ці цукерки Анні. Як же вона тоді здивувалася, що все це просто так, ні за що.
А як же зраділа донька Анни, вона була просто шокована і щаслива від такого подарунку. Саме нещодавно у сімейному колі вони пригадали цю історію, а коли донька Анни дізналася, що у Марії сьогодні день народження, відразу ж віддала матері велику суму грошей, яку попрохала подарувати Марії. Ця дочка зараз має свій бізнес, тому ця сума для неї дріб'язок. У цей день Марія ще раз зрозуміла, що зроблене добро завжди повертається, і вона дуже щаслива, що тепер зможе гідно привітати свою похресницю з весіллям. Любі друзі, як вам така історія? Сподобалась? Чи робите ви добро? І чи згідні ви з думкою, що на добро добром відповідають? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.